Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Які скарби приховує Чорне море». Не урок, а справжнє свято, бо полинемо світи. Мандруватиму завзято, юний друже, я й ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Як завжди, починаємо з погоди. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? 21. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Так, сьогодні ми з вами будемо говорити про моря, які омивають Україну. Почнемо з більшого. Так. І це у нас Чорне море. Чорне море розташоване на півдні України. За формою воно схоже на овал. Його найбільша ширина 580 кілометрів, довжина 115 кілометрів. Значна частина Чорноморського узбережжя припадає на територію України та Туреччини. Чорне море з усіх боків оточене суходолом, але воно все-таки з'єднане зі Світовим океаном. На північному сході Чорне море сполучається з Азовським морем. На південному заході Чорне море з'єднане із Середземним морем. Уздовж берегової лінії Чорного моря розташовані піщані пляжі. У Чорному морі островів небагато. Найбільшим з них є Джарилгач і Зміїний. Крім островів, у морі є півострови. Отже, подивимося, Чорне море в нас Україна, Румунія, Болгарія, Туреччина, Грузія. Острів – це ділянка суходолу, оточена з усіх боків водою. Півострів – це частина суходолу, що вдається в водний простір та сполучається з материком. Найбільшим півостровом Чорного моря є Кримський, який вдається в Чорне море з півночі. В Чорне море впадає безліч річок. Разом з водою вони несуть в Чорне море й мул, унаслідок чого вода темніша, ніж в інших морях. Поверхнева вода Чорного моря менш солона, ніж в інших морях, і за температурою близька до температури повітря. Улітку прогрівається, а взимку охолоджується. В Чорному морі росте багато видів водоростей. Серед них трапляються мікроскопічні водорості – зелені, синьо-зелені, бурі, червоні, що прикріпляються до ґрунту чи якихось предметів. Тваринний світ Чорного моря надзвичайно різноманітний. Тут мешкають медузи аурелія і коренорот. Серед молюсків широко розповсюджені мідії, трапляються устриці, гребінці, з ракоподібних поширені краби, кам'яний зелений. Різні види креветок. Його населяють 180 видів риб, зокрема хамса, шпроти, кефаль, ставрида, скумбрія, тунець, камбала, скат, акули. У Чорному морі живуть і осетрові риби, осетр севрюга. До небезпечних риб належить морський кіт або хвостокол.
Чорноморська акула катран, ось ми бачимо, єдиний представник цих хижих тварин в Чорному морі. Завдовжки акула сягає 150 см, а її маса майже 14 кг. Ця акула не нападає на людину та вважається безпечною. Цінним видом чорноморських риб є чорноморська камбала калкан. Тіло в неї горизонтально плоске, пристосоване до донного способу життя. Нижня частина тіла біла, зверху вона темно-сірого кольору. Коли риба не рухається, її за кольором важко відрізнитись від темного піщаного мулистого дна. У водах Чорного моря трапляються дивовижних форм – морський коник і риба голка. З великих ссавців поширений дельфін білобокий, зрідка трапляються білочереві тюлені. Отже, мешканці Чорного моря – ставрида, шипохвостий скат, севрюга, хвостокол, чорноморська камбала-калкан, риба голка, акула катран, дельфін білобокий, білочеревий тюлень. На ділянках відкритого моря з боку узбережжя гніздиться велика кількість морських птахів – буревісників, чайок, бакланів, крячок. Вони харчуються, відпочивають, сплять у морі, виходячи на суходіл лише для гніздування. Більшість чорноморських птахів – пелікани. Буревісник малий, чайки морські, баклани, крячки харчуються рибою. А такі качки, як гага звичайна та гоголь, живляться придонними молюсками. Лебідь і лисуха споживають водорості, що ростуть у бухтах, а поганка надає перевагу дрібній рибі, креветкам і крабам. Птахи, що ж населяють Чорноморське узбережжя: буревісник малий, тонкодзьоба чайка, середземноморська чайка, баклан великий, гага звичайна, лисуха. На стан природи в Чорному морі впливають передусім стоки річок Дунаю, Дністра та Дніпра, що впадають у нього, а також шкідливі речовини, які потрапляють у воду в результаті аварій кораблів і під час видобутку корисних копалин. Внаслідок цього спостерігається цвітіння води в північно-західній частині моря. Забруднюючи море також промислові підприємства, порти, побутові стоки міст. Жива природа Чорного моря та його узбережжя охороняються. В Чорноморському біосферному заповіднику під охороною перебувають багато видів водоплавних птахів, які тут зимують або відпочивають під час перельотів. На узбережжі Чорного моря розташовані також природні заповідники – Лебедині острови, Дунайський, Карадазький і мис Мартьян. Чорне море є багатющою коморою різноманітних мінералів і металів. Тут видобувають сіль, сірку, йод, пісок, гравій, є поклади нафти та природного газу. І кажуть, одна річка просто вода, а багато річок – море. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 56. Нам потрібно з вами написати, так, які країни омиває Чорне море. Так, отже, відповідно, пишемо перше – це Україна. Далі ліворуч Румунія, Болгарія, Туреччина, Грузія. Так, отже, нам в другому завданні потрібно підписати риби Чорного моря. Перше, це що у нас? Це ставрида. Підписали, будь ласка. Ставрида. Друге, це у нас шпрот. Третя у нас риба голка. Далі скумбрія. Далі тунець. Акула катран. Так, третє. Утворіть ланцюг живлення, що склався в Чорному морі. Починається все у нас з водоростей. Водорості їсть ставрида, а ставриду їсть чайка. Наведіть приклади птахів, які населяють Чорноморське узбережжя. Це в нас буревісник малий, чайки, Баклани, крячки, гага звичайна, лисуха, гоголь. Так, і п'яте. Нам потрібно позначити на контурній карті природні заповідники. Перше це у нас, ось ми поставили одиничку, це Чорноморський біосферний заповідник. Пишемо Чорноморський біосферний заповідник. Друге, заповідник Мис Мартьян. Третє, Карадазький заповідник. Карадазький заповідник. І заповідник Лебедині острови. Заповідник Лебедині острови. Так, які моря, які країни розташовані на узбережжі Чорного моря, які рослини трапляються в Чорному морі, які тварини, від чого залежить стан природи. Сьогодні я дізналася, що мене здивувало. Чорне море розташоване на півдні України, на його узбережжі розкинулося 6 держав. Найбільшими островами Чорного моря є Джарилгач та Зміїний. Крім островів є півострови. В Чорному морі росте багато видів водоростей. Його тваринний світ надзвичайно різноманітний. У зимовий період Чорне море практично не замерзає, лише невелика ділянка поблизу Одеси на незначний час укривається кригою. Однак у візантійських літописах згадують, що в 401 та у 762 роках Чорне море повністю замерзло. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.